У Білій Церкві збільшать виплати для постраждалих від війни. Про це стало відомо з сайту міської ради, де оприлюднили відповідний проєкт рішення виконавчого комітету. Йдеться про зміни до порядку надання одноразової матеріальної допомоги постраждалим внаслідок російської агресії. Нові розміри виплат залежать від завданих збитків. Зокрема, найменша становить 5 тисяч гривень, а найбільша – 600 тисяч. Тобто, наприклад, коли визначено, що сума втраченого становить до 5 тисяч і ви подали відповідні документи до міської ради, ви отримаєте 5 тисяч. Якщо збитки визначені на 10-30 тисяч гривень, то передбачено 15 тисяч. Втрати, визначені у 30-50 тисяч, передбачають допомогу у 40 тисяч. У разі більших збитків і суми також вищі, але не покривають повністю їх. Наприклад, якщо власник втратив на 200-500 тисяч гривень, то отримає максимум 260 тисяч. 800 тисяч і більше збитків матеріальна допомога становить 600 тисяч. Рішення мають ще погодити члени виконкому. У продовження теми розповімо, які поради дає міська влада мешканцям Таращанського масиву, які постраждали тиждень тому від уламків російського дрона. Як йдеться в повідомленні на офіційному сайті, напередодні секретар міської ради Володимир Вовкотруб зустрівся з власниками 17 постраждалих будинків. За його словами, вони прибрали уламки та сміття, провели обстеження, також залучили спеціалістів благодійного фонду, які зробили заміри і в максимально короткі терміни мають надати допомогу з відновлення вікон. Крім цього, для визначення сум відшкодування збитків місто замовило проєктантів, які мають здійснити прорахунки. Після експертизи постраждалим нададуть документи для подачі по програмі «єВідновлення». До того ж, у громаді діє програма «Турбота», за допомогою якої білоцерківцям нададуть матеріальну допомогу. Для цього потрібно якнайшвидше зібрати необхідні документи та подати їх до відділу звернень громадян. Також Вовкотруб порадив постраждалим звернутись за грошима до депутатів міської та обласної рад. Донатьте на ЗСУ, бо хлопці дуже потребують нашої підтримки. Так, у центрі міста члени клубу військово-патріотичного виховання «Лицарська звитяга» організували збір коштів на допомогу захисникам. Зокрема, вони пропонують перехожим попрактикувати зі складання та збирання автомата. Як розповів керівник осередку Валерій Пантюшенко, вони ведуть патріотичне виховання серед юнацтва та молоді, а також надають необхідні знання і вміння, котрі допоможуть у майбутньому.
У клубі займаються діти, починаючи з 10 років та старші. Їх вчать стрільби на дистанції, по мішенях, військовій дисципліні тощо. Зазначу, команда часто стоїть у різних районах міста та збирає на 72-гу та інші бригади. Найбільшим їхнім збором нещодавно стали 20 тисяч гривень.
Ми бачимо тут присутні члени нашого клубу, але вони паралельно ще є членами громадської організації Навчально-волонтерський центр. Скажімо, що клуб, що центр, вони мають спільне завдання, скажімо, якщо так сказати, спільну мету і спільне завдання – це підготовка підростаючого покоління до участі, скажімо так, ситуативної участі в бойових діях.
Перша частина сюжету про загадкове поховання графині Олександри Браницької, яку ми показали в одному з попередніх ефірів, зібрала багато ваших схвальних коментарів та вподобайок. Сьогодні ми продовжимо розповідати про факти, які залишалися в тіні, та про те, хто міг привласнити мармурову плиту з могили Браницької. Подробиці в історичному сюжеті. Історик Євген Чернецький стверджує, що у 1964 році, якраз під час переоблаштування собору під спортзал, виконавчий комітет міської ради прийняв рішення про перепоховання решток Браницьких. Це стосується і тих, що покоїлися у костелі, і Олександри Василівни з собору. Новим місцем упокоєння родини стало старе київське кладовище.
Ми не знаємо, як виглядає те, що лежить там. Немає ретельних свідчень, що саме, ну, скажімо так, от виймалося в 64-му році, як воно виглядалося. Я не бачив якогось акту вскривання цих поховань. Наскільки я знаю, це відбулося тоді, в 64-му році. Цим керував завідувач відділом культури тогочасного, а самі роботи виконували хлопці з одного з ПТУ. Тому мені здається, і причому там не було написано, що це Браницькі. Там було написано, що це поховання невідомих.
Як запевняє дослідник, він не виключає того, що у 1964 році поховання Браницької з собору неретельно перенесли на кладовище. І саме тому у 1989-му Бачинський знайшов ще рештки. Проте стверджує, що вони точно належать графині, адже у самому соборі, окрім неї, ніхто не був похований.
Там же теж історія, що оцей плита з цим карерським мармура, вона зберігалася десь в соборі, може десь під стінкою стояла чи як.
Власне кажучи, до кінця 80-х. І коли собор був переданий віруючим, то, власне кажучи, є спогади знову ж таки духовництва того часу, що це хтось із духовництва Московського патріархату вкрав цю плиту. Тобто, я б сказав би, що вона ще десь є. Її варто було б знайти. Тобто, можливо, хтось із слухачів вашого каналу знає, де вона є, і може посприяти поверненню. Бо якщо ми не можемо відновити поховання Олександри Васильівни, то принаймні ми могли б повернути в собору цю плиту, яка є, ну теж, скажімо так, історичною пам'яткою.
Попри це, без дати залишається цікава згадка працівників Білоцерківського музею, яку переповідає історик. Каже, вони пам'ятають, що їм приносили рештки Браницької у відрі. Зокрема, там була нижня кінцівка жінки з оздобленим взуттям.
Це згадували просто як відірване від часу спогад. Але мені це розповідали різні музейники, тобто у мене немає сумніву, що це правда. Тобто різні музейники, незалежно одна від одної, розповідали про це відро з цим кісточками, і от що кістка ноги з оцим тапочком, розумієте? Тому, ну, напевно, це було.
Але куди воно ділося?
Воно точно не залишилося в музеї, воно там трошки постояло в музеї, і я так зрозумів із того, що розповідали, що його дійсно закопали десь на Замковій горі. Я хочу зауважити, що, скажімо так, в тому, що принесло це відро до музею, в тому, що згадує отець Бачинський, в цих спогадах не фігурує череп. Це істотний момент. І вочевидь, що більша частина поховання таки в 64-му році була вибрана і перенесена до Київського кладовища.
Тож, де насправді покоїться рештки жінки, яка перетворила Білу Церкву на культурний осередок, ще й досі у соборі, на старому київському кладовищі чи на Замковій горі, це питання залишається без відповіді. І лише детальні дослідження та ексгумація допоможуть розставити всі крапки над «і». Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Шукаєте актуальні новини, події громади та які місця відвідати у Білій Церкві, вам на bc.espreso.tv. Наш сайт – це ваш персональний новинний центр з усією потрібною інформацією про місто та регіон. Там зручна навігація, вибір мови та ексклюзивні матеріали. Зберігайте посилання, аби не загубитися серед новин.
У краєзнавчому музеї відбулась творча зустріч із білоцерківським військовим та письменником Андрієм Кириченком. На ній він представив три свої крайні збірки: поетичну канонічність та прозові «Домбейко» та «Мисливці за градами». Перші побачили світ у 2024 році, а остання у 2022. Книги містять оповідання про війну, а саме описані події, учасником або свідком яких був Андрій. А ось вірші – це розширена тематика: життя, кохання, смерть, перемога та інше. Нагадаю, Андрій Кириченко є кадровим військовим з 1994 року і дотепер служить українському народові. Спершу це була 72-га бригада, а нині військова служба правопорядку. Твори білоцерківця отримали визнання не лише серед читачів, але й серед митців, адже він є лауреатом низки літературно-мистецьких премій, зокрема імені Богдана Хмельницького та Михайла Коцюбинського.
Канонічність – це збірка віршів, видана 24-го року, складається з трьох розділів. Перший розділ стосується війни, це воєнна лірика. Другий розділ – це інтимна лірика. І третій розділ – це громадянсько-патріотична, філософська, тобто те, що більш розширено, що не війшло до першого, другого розділу. Зазвичай відбувається з'являється якась головна думка, ідея, рима, слово, тема. От щось таке, що стає тригером, знаком, головною думкою, а вже потім, якщо воно мене дійсно зацікавлює, як кажуть, обростає ідея м'ясом. Тобто потім народжується твір або витвір.
І наостанок цікава статистика для любителів кави, а особливо еспресо. Філіжанка подорожчала в Україні на 11% за рік. Такі дані оприлюднили на сайті Open Data Bot. Відтак, в середньому у 2024-му за чашечку напою платили 31 гривню. Загалом еспресо піднялось у ціні в 1,7 рази від початку повномасштабної війни. Наприклад, у 2021 році за порцію віддавали в середньому 19 гривень. А ось станом на кінець грудня найдорожчу каву в Україні п'ють на Одещині – 40 гривень за філіжанку. Далі йде Львівщина, тут 39 гривень. Третю сходинку посіла Волинська область, де порція еспресо коштує 37 гривень. Натомість на Київщині, зокрема й в Білій Церкві, згідно з даними сайту, середня вартість напою 36 гривень.
У нас є деякі акційні ринки. На цих акційних ринках на біржі кава зростає за рахунок того, що, наприклад, в цьому році була велика посуха в Бразилії, були інші нові нововведення на Європейському Союзі в ринки, що дозволяє там, не дозволяє тепер каві поганому пакуванню, більше екології, і за рахунок цього наша кава з вами виростає в ціні. Ціна на еспресо, да, буде в районі десь 50 гривень, я думаю, спокійно цього року, тому що на біржі ціна складає вже 9 доларів за кілограм зеленої кави. В перерахунку на гривні кілограм може коштувати спокійно від 900 гривень, навіть в області, тому так, такі ціни будуть у нас чекають в цьому році.
Тож пийте еспресо і дивіться телеканал Еспресо Біла Церква. На сьогодні я прощаюсь з вами, але лише для того, щоб уже завтра знову зустрітися у програмі «Головні новини міста». Пам'ятайте, наше місто – це не лише місце, де ви живете, а й простір, де кожна ваша дія має значення. Бережіть себе та дбайте про своїх близьких. Побачимось!